Вітаю, Андрію. Справді перебуваємо в Деснянському районі, де постраждала багатоповерхівка внаслідок влучання шахеду. І, власне, я зараз перебуваю в одній із таких квартир, куди і відбулося влучання. Як ти можеш побачити, тут все знищено. Ми перебуваємо посеред чорних стін, все обгоріло, з стелі капає, висять дроти в стінах, всі квартири знищені, які тут розташовані. Це не одна. Ось мені власниця цієї квартири розповіла, що тут от мешкали її сусіди. Бачимо, що все обшарпане, все в дротах. Воно обшарпане через цю всю пожежу, власне. Не залишилося вільного місця. Ось тут все всіяно також на землі від уламків стелі, уламків стін і тих меблів, які тут були. Тут я і познайомилася з власницею цієї квартири, це пані Ольга, і вона здавала своє житло внутрішньо переміщеним особам. Пані Олю, розкажіть, будь ласка, хто тут мешкав і загалом як це все відбувалося цієї ночі?
Тут мешкала сім'я переселенців з Червоного Лиману, чоловік, дружина і їхня донька 14-річна. Фактично, оце на цьому місці, там, де провал повністю, це була кімната дівчинки, і дитина чудом врятувалася, оскільки ця подія сталася, влучання сталося 2:30 ночі, і дитина вийшла в туалет в момент влучання. Ви розумієте, наскільки Бог є і Бог нас береже. Дитина вийшла з кімнати, ось ванна кімната, і її привалила шафкою, вона закричала. Ось кімната батьків була сусідня. Батьки вибігли, дитину звільнили з ванної, і вони в останню секунду, як зайнялася пожежа, вибігли і назовні. Тобто ось таке дивовижне врятування життя, ніхто не загинув, але квартира повністю знищена. Бачите, так, що...
Розкажіть, будь ласка, що тут були за приміщення, які були тут кімнати?
Це була кімната дівчинки, тут була її спальня, робоче місце, де вона вчилася, відпочивала. Ось це кімната батьків. Вони... Так, давайте пройдемо, так, будь ласка.
Якщо можливо, зараз спробуємо. Я звертаю вашу увагу на те, що тут все просто всіяно ось якраз і, можливо, елементами бетону. Бачимо, що там все понівечене, всі меблі знищені і також ось всі стіни обгорілі. Розкажіть, що тут було?
Ось тут перебували батьки, вони в цей час, слава Богу, не спали. Тобто вони дивилися фільм, хоча було досить пізно, 2:30 ночі, і вони не, ну, якби, були в бадьорому стані, так? Тобто вони були в свідомості і вони швидко зреагували. Ось фактично диван, на якому вони відпочивали. Ось вони отак вибігли, дитину врятували з-під, ну, щось її придавило, тут шафка на неї впала.
Це якраз цей туалет, так, куди от вона вибігла.
Тут дитина була в момент прямого влучання в її кімнату. І вони швиденько вибігли в коридор назовні, от в чому були вже, і навіть встигли взяти документ. Тобто ось таке дивовижне врятування життя. І я, чесно сказати, <laughs> я щаслива, що люди вижили, незважаючи на те, що моє житло повністю знищене.
Дякуємо вам дуже, пані Олю. З нами була пані Ольга. Це справді власниця цієї квартири, яка цієї ночі постраждала. І загалом звертаю вашу увагу, що буквально ось ці секунди вони врятували життя дівчинці. Ось тут навіть видно її капці. Також ось бачимо, що це, ймовірніше, була кухня, так? Ось тут теж все приладдя понівечене, бачимо обгорілі шафки. Вони раніше були червоного кольору, зараз чорні. Просто повипадали всі ось ці полички, вікон взагалі не залишилось, техніка вся чорна. Тобто те, що було якогось іншого кольору, воно просто вже все обгоріле. І також,
Можливо, я скажу важливу річ, що сусіди загинули, тому що вони переховувалися в ванній кімнаті і вони загинули від чадного диму, тому що зайнялась пожежа, вони не змогли вийти із ванної кімнати і загинули через чадний дим. От тому, а дівчинка вискочила, вони пробігли в коридор назовні.
тобто фактично ці секунди їх і врятували.
Просто секунди, просто секунди, розумієте? Просто, я не знаю, якась мить. Так? І тут повністю ж була пожежа, тут неможливо було врятуватися, якби вони не вибігли.
А підкажіть, чи ви оцінювали вже приблизні пошкодження?
Ну, ви бачите, <laughs> це повністю зруйноване житло, я не знаю. Вартість квартири, напевно, такі пошкодження. Тут ж нічого не залишилося, що вціліло навіть.
А ви де будете жити?
Ну, це просто була моя квартира, так, а є інша квартира, в якій ми мешкали, яка належить чоловікові.
Я зрозуміла. Дякую вам дуже за інформацію. Ну, ось бачимо, яка сьогодні ситуація в Деснянському районі столиці. Тут просто не залишилося взагалі жодного місця, яке б не нагадувало про те, що тут відбулося. Бачимо ці стіни, ось з них просто капає вода, вони всі погнуті, навіть ось бетон не витримав цього удару, цього вибуху. Бачимо, що з них торчать дроти. Зараз так спробуємо швиденько пройти. Тут ось, Олег, покажи, будь ласка, бачите, місце, де мала відпочивати родина, воно теж все Присипане, сюди попадали полички, тобто, от якраз як нам зазначила власниця, їх і врятувало ці буквально лічені секунди, коли вони встали і вибігли. Тож я закликаю вас не нехтувати своєю безпекою і у разі повітряної тривоги прямувати в укриття, тому що бачимо, що тут от цю важливу роль зіграли якраз секунди. Ось якраз цей телевізор, як нам розповіла власниця цієї квартири, ймовірніше його і дивилося тоді подружжя в той момент, коли і стався цей вибух, і сталося це влучання. Бачимо, стіна повністю трісла, вона чорна. Також бачимо, що від балкону нічого не лишилося. Люстра, яка висіла, тут з неї тепер тече вода. Всі стіни обгорілі. Тут навіть ось бачимо, що стілець опинився на самому ліжку. Все це так зараз воно змішане і дуже такі дивні відчуття, і стійкий запах гарі тут теж є. Бачимо, взагалі ось стіна одна зруйнована, ось тут ще, ймовірніше, була одна стіна. Також ходімо, покажу вам, там зараз продовжують працювати люди, ліквідовувати наслідки, але вже дуже обережно. Ось йдемо, тому що тут все ось ці елементи, які були десь по стінах, цей бетон, він весь тут валяється. Зараз тут це все змішано, він тут розташований. Бачимо, що така от діра утворилася, рятувальники вже підперли ось цю стелю, тому що тут повністю зруйнований цілий поверх, і для того, щоб не відбулося обвалу, довелося підперти ось це все. Бачимо ось такі спеціальні червоні конструкції. І бачимо, що ось знизу там уже інший поверх, перший, тому що ми зараз перебуваємо з вами на другому поверсі. Ось такого лиха наробила сьогодні країна-агресор. Ось вам зараз Олег показує. Ось така тут зараз ситуація у нас у Києві. Ціла квартира згоріла, і ми зараз ходимо, якщо чесно, відчувається під ногами, що це були якісь побутові елементи, побутова техніка, і воно зараз усе обгоріле, понівечене, і незрозуміло вже, що де знаходиться. Поки що така тут ситуація в Деснянському районі. Ми продовжуємо, як завжди, слідкувати за усіма найважливішими подіями міста і країни загалом. З вами був КИЇВ24, я Ольга Шок, і за кілька секунд ми повернемося до вас, ви не перемикайте.